Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні я хочу вам підняти таку тему про наші судьби, про справедливість в цьому світі. Я дуже часто кажу, справедливості в цьому світі немає, але насправді весь світ состоїть із сплошної справедливості. І состоїть вона ось у чому. Я вам розкажу на прикладі моєї мами і її судьби. Хто зі мною давно, той знає, що в тридцять чотири роки мої батьки розійшлися. Папа, проживши з мамою дванадцять років, народивши нас двоїх, це була ідеальна сім'я, особливо для села, де в основному мужики любили сидіти за бутилочкою, да, після якоїсь роботи. Папа приходив додому, носив нас на руках, вместе з мамою вони стирали, сапували, вели господарство, він не пив, е, <laughs> да, не гуляв. Але так случилося, що, помінявши роботу, жінка його увела із сім'ї. Увела за допомогою магії, в чому нам сама і призналася, і не призналася, просто заявила. Да? І він декілька разів питався повернутися, але так і не зміг без неї. Завершилась ця епопея словами а Галя моїй мамі: або відпусти мене, або я повішуся. І він пішов від нас, прожив з цією жінкою ще деякий час, вони народили дитинку, але він помер дуже молодим. Пішов від, від мами в тридцять чотири, а в п'ятдесят, по-моєму, вісім він уже помер. Від кучі болячок. Там і був і діабет, і резекція желудка, і цироз печінки. Ну, в общем, цілий букет. Цілий букет. Він дуже хворів. Але все життя считалося, що мама жертва, мама нещасна, мама потерпала від цієї подлості, яку створив папа, да? А папа негодяй, паразит і безсовісний. Хоча було смягчаюче обстоятельство, це те, що, ну, якби не по своїй волі це зробив, ну і все одно так считалось все життя. І тільки я вже, ставши більш-менш дорослою і осознаною, і працюючи з картами, зрозуміла, що тут все не так, що тут все навпаки. І питалася в цьому якось маму переубідити. Мені завжди казало, що папа жертва, а маму, наоборот, від чогось ізбавили. Я тоді ще не могла цього пояснити, там мені було сімнадцять-сімнадцять, я до нього поїхала, я хотіла розібратися, що ж не так. Да, він плакав навзрид, коли побачив мене, бо коли він від нас уходив, мені було там п'ять чи шість років, а, а я до нього поїхала там в вісімнадцять чи дев'ятнадцять, туди в Одесу, куди він виїхав. І це, звісно, для нього був ужас ужасний, він дуже плакав, він говорив, що він чесна людина, і так склалося просто життя. Я зрозуміла, що він нещасний. Не дивлячись на те, що мама тягла нас двоїх, піднімала їх, да, і, а, а, а батько жив в повному достатку, кстати, він жив дуже матеріально хорошо, але він був нещасливий. Він був нещасливий. І мама ще вийшла заміж, шістдесят дев'ять років дівчинки, да, а він, а він уже помер в цей час. Він уже...
Він уже в п'ятдесят дев'ять років помер. І я не могла це донести мамі. Вона від мене однікувалась, одмахалась, ставилась до цих моїх усіх знань, пов'язаних з картами, скептично. І от уже проходять багато-багато років. Мамі вже вісімдесят сьомий рік, мені вже п'ятдесят вісім. І вона мені накануні перед моїм від'їздом до дітей говорить: я хочу, щоб ти розложила на нашу з батьком судьбу. Я беру карти, сажаю її і розложую. І показую їй путь батька і її путь. От, по справедливості, да? З позиції вищих сил. І що показують карти? Батько, уже при народженні в нього було по судьбі написано недовге життя, ця жінка, яка з магією влізе в його життя, куча хвороб, ранній уход, ранній уход. От мало того, що це в них іде по роду, дуже всі рано повмирали брати, сестри, батьки, то це ще і магія. І це от прямо, ну, чорною ніттю проходить по його життю, всі його болячки, те, як його терзало те, що він покинув нас, бо він був дуже совісною людиною. Він любив нас, він любив маму, він мені це сам казав. Лариса, мама в мене перша. Я любив вас дуже, і я це пам'ятаю. І мама говорить, він мене покинув, а я лягла, а мені нічого поганого вспомнить, бо він мене ні разу за дванадцять років дурою не назвав. Не то, що там принизити чи обідати. І понятно, що це дуже обідно, да? Але от таке одні чорні карти на папину долю, одні чорні карти. А тепер, говорю, дивись твої. Для чого батько прийшов в твоє життя, щоб зробити щасливий і подарувати двох дітей? Да? І на цьому його місія в твоєму житті закінчилася. Його болячки, його болезні, його м- всі те, що він хворів, хоча він і при мамі хворів, був апендицит дуже сложний, був у нього тіф при мамі. Тобто от все життя в нього таке тяжоле, да? Хоч людина була дуже добра і порядна. І все, його місія закінчилася. І він пішов, пішов, бо тій жінці треба було доглядати за ним, оці, оце все переживати, да? От це її вже доля, хоронити його, і це її життя. А ти повинна була стати сильнішою, залишившись без нього. Тому що мама була совершенно безпомощна, вона за папою була як за кам'яною стіною. Коли він від нас пішов, вона не розуміла, де береться уголь, де купляється газ у балонах, да, де взагалі що береться в домі, вона займалась там роботою і нами. Да, ну і так от. Але мамі теж випала доля, вона доглядала двох батьків лежачих, які лежали по багато років. І третього лежачого батька вона просто не винесла, її судьба від цього і збавила. Але мама прожила, ще вийшла заміж шістдесят дев'ять, і зараз на старості вона живе під нашим наглядом, ми з братом коло неї, вона у нас центр внимання.
Вона в нас центр внимання, ми коло неї всі заботимося, вона живе в прекрасній квартирі. Кожний пройшов свою судьбу, але папи вже давно немає, і, і його доля була, ну, плачевна. Мама, по большому счету, щаслива дітьми, внуками, да, тому що е, ну, вона сама це каже, да, Бог забрав золотого чоловіка, але залишив мені золотих дітей. І в неї довге щасливе життя. Не дивлячись ні на що, вона ще в шістдесят дев'ять років вийшла заміж. Е, ну, понятно, що це був громадянський шлюб. Вона ще була щаслива з своїм чоловіком, з моїм отчимом. Він дуже хороший чоловік, теж, кстати, Анатолій. І вона досі ще живе, я пророкую її, я чувствую це, вона проживе за дев'яносто років туди, да? І в неї буде дуже хороша смерть. Вона, я знаю, що вона помре в свій час, їй буде за дев'яносто, і вона помре во сні. В неї не буде ніяких мук. Батько ж одмучився дуже багато. Дуже багато. Він помирав в муках, він дуже багато болів, і він терзався все життя чувством вини. Да, він, його серце розривалось навпіл до тієї сім'ї і до нас. От так з погляду вищих сил виглядає е, життя моїх батьків. З погляду людської логіки виглядає, да, мама жертва, батько паразит. А з погляду вищих сил батько нещасний, а мама вполне собі хороше життя прожила. Своїми труднощами, але в кого їх немає. А, і тому часто, коли ми жалуємося на несправедливість на якусь, да, на потерю коханого, уход, втручання любовниці, ще якісь питання, це завжди приходить для нас чогось. Коли ми поживемо на двадцять, тридцять, сорок років більше, то ми поймемо, що життя справедлива. В ту минуту, коли у нас щось случається, звичайно, нам кажеться, що життя несправедливе, правди взагалі немає, обманщики і крадії живуть щасливо, нам кажеться, да, а тих, хто обікрали, а тих, кого бросили, живуть нещасно, от чоловік пішов до іншої, і він там щасливий, так нам кажеться. І нам казалось, що мій батько дуже щасливий, він заможно живе, він щасливий з людиною, з новою жінкою, і тільки одна я розуміла, ні, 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 ні. Мені завжди було його жалко. Хоч мені внушали, що він нас покинув, що він нам погані аліменти платив, що він нам не допомагав нічим. А мені було його жалко постійно, бо я відчувала, що батько жертва. Ну, з маличку це відчувала. Мене тягнуло подивитись на його життя і убідитись в цьому. І я закінчила медучилище і з'їздила, коли вже мені виповнилось вісімнадцять, щоб мої догадки підтвердилися, бо я це кожею чувствувала, що батько нещасливий. От таку історію хотіла поділитися з вами, мої дорогенькі, насчет справедливості цієї житті. Це як посмотреть, зверху видніше, боженьки.